Це моя інтелектуальна власність. Гаразд, будь ласка, летмі кіпаде. Оке, да ценов форне. Мене звати Джим Гілмор. Я в минулому терміні Трампа був призначений послом організації з безпеки та співробітництва в Європі у відні. Я також колишній губернатор штату Вірджинія. До речі, я міг би повідомити uh, вам, що you, на засіданні обсє сьогодні в день був присутній міністр закордонних справ Лавров, щоб виступити з промовою, як він завжди робить в ОБСЄ. А сьогодні польські і Балтійські посли покинули його виступ на засіданні ОБСЄ. Моє запитання до вас про волевиявлення українського народу. Коли я був у Києві в 2021 році, зустрічався приблизно з 12 міністрами кабінету міністрів. Повідомлення завжди було одним і тим, же. А це полягало в тому, що Україна невпинно відстоюватиме свій суверенітет проти росіян. Зараз ми чуємо деякі повідомлення з місця та в деяких засобах масової інформації, що ця перевага, про яку ви говорите, боєприпаси, гроші та люди, виснажують український народ, і він готовий йти на компроміс, і готовий відмовитися від території через виснаження. Моє запитання до вас як сьогодні почувається український народ у цьому конфлікті? Людям в Україні дуже важко. Люди втомилися. Люди виснажені. У людей бракує грошей. І у людей велика трагедія. Психологічна трагедія. Тому що в кожній родині є друзі, родичі, яких було вбито чи поранено. Але я не бачу жодного опитування, яке б показало, що українці готові здатися, готові продати свою територію за мир путінського типу. Бо якщо продати територію за мир путінського типу, то не буде ні миру, ні території. І Якщо Лавров поїхав на сесію ОБСЄ, я дотримуюся рекомендацій представника Польщі. Лавров, як і Путін, військовий злочинець. І не прийнятою, є ідея дати трибуну ОБСЄ військовому злочинку.